Роль детектива, який, щоправда, розшукує зашифровані слова, приміряють на себе діти, котрі долучилися до літнього табору на базі Теобенду. Аня впоралась однією з перших.
Треба було знаходити слова. Слова пенал, пенал, клас, вчитель, перерва, ручка, дзвоник.
Що тобі подобається в цьому таборі?
Все.
А найбільше?
Все.
А з інших предметів там, що ви ще таке цікаве робите?
Читаємо.
А що читаєте?
Казки.
А яка твоя улюблена казка?
Снігова королева.
Paradiso – парафіяльний табір при Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі.
Знаємо, що по Мукачівській єпархії в різних парафіях організовують такі літні табори для парафіяльної молоді. Ну і також наш собор також організовує такий літній табір, який триває протягом цілого липня. Впродовж 4 тижнів діти, батьки яких є парафіянами кафедрального собору, приходять і відпочивають тут, у цьому літньому таборі.
Дехто з дітей відвідує табір упродовж усіх 4 тижнів, дехто долучається до одного з тижнів. У середньому кожна тижнева зміна – 60 дітей. Програма насичена й продумана до дрібниць. Свій символізм має і назва табору – Paradiso, в перекладі з латинської – рай.
Сама мета табору, щоб для себе діти відкрили, що рай – це не є таке якесь місце, куди там християни прагнуть потрапити, і треба бути обов'язково слухняним, виконувати усі там приписи і канони, щоб обов'язково потрапити в рай. Бо якщо ні, то у пекло. Ні? Що то не якесь таке місце, яке таке омріяне, до якого треба потрапляти за будь-яку ціну, але що це є певний стан, який можна вже смакувати тут і тепер. І ми прагнемо всім серцем створити таке середовище, де би діти трошки засмакували того стану, стану любові, поваги один до одного, стану, де діти проживають день у радості, проживають його з Богом. Оце є основна мета цього табору «Paradiso».
Кожен тиждень табору має свою тематику. На одному з попередніх розкривали суть гріхів та чеснот.
Передостанній тиждень минулий в нас мав назву «Лицарі Бога». Ну і хто такі є лицарі Бога? По слову апостола Павла, то ті, які не воюють проти крові і плоті, але проти духів злоби в піднебесних просторах, тобто навіть і проти тих гріхів.
І тому кожен тиждень брався як основний гріх, знаємо, що є 7 головних гріхів і є протилежні їм чесноти. І пробували так трошки розкривати, а з чим же ж таки нам треба вести боротьбу. І навіть такий цікавий один такий був проект, що пробували, мали такі кульки, на яких були написані гріхи, а дротиками, на яких писало чесноти, попадали в ті кульки. Тобто таку вели, скажімо, боротьбу.
А цього тижня діти мандрують країнами Європи разом зі святими.
Кожна країна Європи, візьмімо, чи то Франція, чи Італія, чи Польща, має своїх заступників, своїх святих, із особами яких сьогодні діти знайомляться і відкривають для себе, що то були такі прості люди, такі, як і ми, що не були якісь герої, супермени, але завдяки тому, що довіряли Богові, довіряли своє життя, завжди покладалися на нього, Бог їх зробив святими.
Духовно-просвітницька частина триває до обіду. Перед тим ранкове коло та зарядка. Духовні зустрічі проводять священники.
Приходить якийсь інший отець і відкриває їм тему, якою вони будуть надихатися протягом дня і в якій будуть проживати.
А ще в таборі різноманітне дозвілля.
Ти маєш угадувати загадки. В тебе є три варіанти, і ти маєш угадати правильну відповідь. Друга ігра – це ти маєш запам'ятати карту там, де саме більше балів. Вони перемішуються, і ти маєш вибрати правильну карту. Тут класні квести, тут весело, фізкультура.
Мені тут подобається те, що тут дуже весело і тут багато діток, що можна погратися. І ми тут перед їжею все молимося, і мені подобається, що тут є зарядка. Ну, ми вивчаємо Бога. У нас кожен день або промова, або літургія в церкві. Потім ми йдемо снідати, і потім у нас вільний час.
Кожен день дають морозиво, граємо в теніс, граємо в такі звичайні ігри, кидаємо. Ну, у нас є такі штуки, що на руки надягаються, і там кидаєш м'яч, і треба ловити.
У таборі намагаються організувати відпочинок так, аби він був не просто змогою набратися сил, а і щоб діти опанували корисні навички. Лідія Подолай відповідає за групу «Єрусалим».
У нас багато активного відпочинку, спортивних ігор. Також ми влаштовуємо різноманітні квести. Кожного дня у нас нова тема. Намагаємося зацікавити діток, щоб вони літо провели із користю для себе.
Крім того, діти ставили сценки на основі притч про чесноти, Божі заповіді та біблійні мотиви.